Уже з початку наступного року у садочку «Білочка» знову лунатиме дитячий сміх. У зв'язку з військовою агресією Р Ф та окупацією нашого міста на території Тростянецької громади було серйозно пошкоджено п'ятнадцять закладів освіти. Серед них найбільше постраждав дитячий садочок «Білочка», де пряме потрапляння снаряда призвело до руйнування покрівлі, пошкодження вікон, дверей, стін та внутрішнього обладнання. Нанесені збитки виявилися значними як у фінансовому, так і у технічному плані.
Компанія «Монделіз Україна» погодилася вийти знову ж таки з пропозицією взяти на себе частину велику робіт. Ви бачите, от зараз харчоблок зроблено все, включаючи меблі, плита, шафи, витяжки, ці дуже гарні професійні двері пластикові. Це все вони зробили, підлогу зробили якісну наливну. Тобто це вони все, все, все роблять. Зараз хлопці добуть стіни, завершують коридор, в принципі. І ми паралельно ще підключився фонд «Доброта», яких, в якого є кошти Сибілії Ханса, Страк Зіммермана, наших партнерів, і вони допомагають нам зараз матеріалами на оздоблення, на ремонт групової кімнати, де діти будуть теж навчатися.
На сьогодні заклад не працює, а вихованці садочку «Білочка» відвідують інші заклади. Та вже скоро діти зможуть повернутися до свого рідного садочку.
Дуже приємно відчувати, що наш заклад відновлюється, і це бачити на свої очі. Тому що ви всі знаєте, що наш садочок саме більше постраждав від воєнних дій під час окупації, що був пробитий дах і дуже було багато пошкоджень. Але на даний час вже ми можемо радуватися, ми можемо посміхатися, тому що у нас ідуть ремонти. І перша група вже завершуються роботи по першій групі, по молодшій групі у нас. І кухня, харчоблок відповідає всім вимогам сучасності. Ми дуже задоволені, що у нас такий прийшов ремонт. Ми чекаємо діток. Планується із першого січня, але якщо буде можливість, то може і раніше ми приймемо наших діточок, і буде в, наших, в нашому закладі лунати сміх, і ми разом з дітками будемо радуватись тому, що наш заклад відновлений і що в нас все добре.
Ремонтні роботи планується завершити до кінця дві тисячі двадцять третього. При відкритті «Білочки» працюватиме лише одна група, у якій буде близько тридцяти дітей. Однак у подальшому планується створити ще одну групу для забезпечення додаткового навчального простору для маленьких мешканців нашого міста. Євгенія Железна, Леся Шелест, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.